Вітаю, двадцять третє жовтня на календарі, в студії Вадим Ярошенко, і це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Комплектуючі з AliExpress, з'явилися фото ймовірного двигуна, що використовується росіянами в нових ударних дронах. Не вистачає п'ять мільярдів євро. У Німеччині прорахувалися з коштами для допомоги Україні. Фронт, в'язниця, смерть. Слуга Безугла опублікувала дивне опитування в соцмережі. У мережі з'явилися фото ймовірного двигуна, що використовується росіянами в нових ударних дронах. Безпілотники летять зі звуком, схожим на газонокосарку. На AliExpress такі двигуни можна купити приблизно за вісімнадцять тисяч гривень. Раніше у повітряних силах повідомили, що в Російській Федерації почали збирати з найпростіших елементів ударні дрони, на які вішають вибухівку та використовують на кшталт шахедів. Уночі бійці П П О З С У знищили усі випущені ворожі цілі – чотирнадцять дронів та одну авіаракету. За добу нашими військовими ліквідовано ще вісімсот сімдесят окупантів. Загарбники, незважаючи на великі втрати, продовжують прикидати свої війська на Авдіївський напрямок. Наступальні операції ворог проводить вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна під Бахмутом, вздовж лінії Авдіївка-Донецьк, у прикордонній зоні Донецької та Запорізької областей, а також на заході Запоріжжя. Затримали та утримують. Що робити, коли українців пакують в авто і насильно везуть до Т Ц К? Новини Лайв запитали в адвоката Юрія Танасійчука, як захистити свої права. Чоловіки скаржаться на часті випадки незаконної спроби затримання з боку працівників територіальних центрів комплектування. Мовляв, справа доходить до насильницького утримання. За словами адвоката, у разі таких протиправних дій, перше, що потрібно зробити, зателефонувати на гарячу лінію Національної поліції. Далі до поліції військової і за першої ж можливості під'їхати у відділок за місцем вчинення злочину і написати заяву. Звісно, каже Танасійчук, що це не означає, що особу не мобілізують. Проте це дає вам певні запобіжники, як мінімум докази того, що представники Т Ц К перевищували службові повноваження, принизили гідність або застосували до вас фізичну силу.
Це не означає, що після цього особу не мобілізують. Це дає можливість встановлювати справедливість по тих випадках, де е, в силу певних причин представники Т Ц К перевищували е, свої службові е, повноваження, там принизили е, гідність особи або застосували неправомірну фізичну силу.
Не вистачає п'ять мільярдів євро. У Німеччині прорахувалися з коштами для допомоги Україні. Уряд не заклав у бюджет на двадцять четвертий рік понад п'ять мільярдів євро, призначених для Києва. У документі для нашої держави виділено чотири мільярди євро, з яких три і одна мільярди підуть на обіцяні раніше заходи, а ще сімсот сімдесят мільйонів Зарезервовано для німецького Ем Зе Ес. Для нових проєктів лишається лише сто двадцять мільйонів, однак цього замало. Тим часом опустився до найнижчого рівня з початку повномасштабного вторгнення і рівень військової допомоги США для України. Міністерство оборони опублікувало графік за двадцять третій рік. У жовтні обсяги склали всього близько двісті мільйонів доларів. Менше було лише у травні двадцять другого. Росіяни не відійдуть від тактики енергетичного терору, заявив очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Каже, окупанти сподіваються, що зможуть зламати нас з повітря. Однак Україна у відповідь спільно з партнерами зміцнює Пе Пе О і Пе Ер О. Додам, напередодні Російська Федерація обстріляла одну з теплоелектростанцій ДТЕК. Обійшлося без постраждалих, однак серйозно пошкоджено обладнання підприємства. У Кабміні розповіли про тарифи та субсидії на опалювальний сезон. Вартість теплопостачання для населення залишиться без змін, запевнив прем'єр Денис Шмигаль, принаймні до квітня. Наразі побутові споживачі платять за електрику за єдиним тарифом дві гривні шістдесят чотири копійки. Ті, хто встановить собі двозонний лічильник, зможуть суттєво заощадити. Для них тариф знизиться вдвічі. Водночас субсидії будуть продовжені, каже Шмигаль. Всім, хто отримував компенсацію у вересні, не потрібно звертатися з новою заявою на опалювальний сезон. Пенсійний фонд нарахує кошти автоматично. Комунальники запевнили, тарифи на газ поки також залишаться без змін. Проте не виключено, що підвищать вартість водопостачання. Наземна військова операція армії Ізраїлю у секторі Гази може тривати три місяці, але якщо вдасться ліквідувати Хамас, вона буде останньою. Про це заявив міністр оборони Ізраїлю. Якщо Хамас не поверне усіх двісті дванадцять заручників і не здасться, нам, ймовірно, доведеться увійти і зробити це самим, додав міністр. За даними Сі Ен Ен, уряд США натиснув на Ізраїль, щоб той відклав свою наземну операцію в секторі Гази. Американці впевнені, першочергово потрібно звільнити заручників і доставити гуманітарну допомогу постраждалим районам. Російські окупанти проводять примусові медогляди українських дітей на окупованих територіях. За даними Центру національного спротиву, офіційно пояснюють це необхідністю профілактики. Насправді ж дітей таким чином викрадають. У результаті неповнолітніх направляють на так зване оздоровлення у віддалені райони ер еф. А потім починається психологічний тиск на батьків, аби ті також залишали рідну землю. Напередодні, додам, рятувальникам вдалося вивезти із прифронтових районів Донеччини ще двадцять дітей. Також на вихідних в Україну повернули чотирьох дітей, викрадених ворогом, сімнадцятирічну дівчину та трьох хлопчиків шести, трьох та дев'яти років. Українські військові вчаться форсувати річки за допомогою машин-амфібій. Навчання проходять в рамках німецько-британських тренувань. Такі машини використовують для переправи техніки через водойми. З них можуть збиратися як мости, так і пароми.
У Росії нібито хотіли отруїти тортом сімдесят сім військових льотчиків. За даними місцевих пабліків, в Армавірське військове авіаучилище доставили торт та віскі на святкування двадцятої річниці випуску з навчального закладу. Солодке розрізали, але перед їжею один із офіцерів вирішив перевірити, хто його приніс. За даними ЗМІ, з'ясувалося, що кур'єр після доставки виїхав з Армавіра і купив квиток на літак. Пишуть, що ним виявився тридцятидворічний уродженець Мелітополя. Чоловіка затримали в аеропорту Ставрополя. Пізніше він зізнався, що торт був отруєний, як і кілька пляшок алкоголю. Слуга Безугла опублікувала дивне опитування та розбурхала мережу. Вона поцікавилася в українців, чи бажають вони народним депутатам смерті, чи хочуть, аби парламентарів відправили до в'язниці, та чи мають нардепи дев'ятого скликання відбути на фронт. Цікаво, що більшість підписників на всі запитання обрали варіант «так». У коментарях користувачі реагували на витівку депутатки по-різному. Хтось цікавився, чи все гаразд у самої Безуглої, інші нарікали, що питання надто загальне, мовляв, усім народним обранцям померти не бажаємо, а ось окремим так точно. Ще частина жартувала, що набагато дієвішим було б змусити слуг народу жити на мінімальну пенсію. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, що також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!